Міжнародний день відзначають сьогодні ветеринари. Їхня професія іноді межує з телепатією, бо їхні пацієнти не можуть розповісти про свої недуги та хвороби. Лікування тварин – це більше покликання, кажуть ветеринари, особливо зараз, коли доводиться під час великої війни рятувати чотирилапих після важких поранень кулями та снарядами і допомагати кішкам та собачкам справлятися зі стресом, який викликають повітряні тривоги.
Не лише лікують, а й допомагають власникам зрозуміти почуття їх чотирилапих улюбленців, а свою професію називають мистецтвом, бо працюють із пацієнтами, які не вміють розповісти про біль та хвороби. Це все про лікарів ветеринарної медицини.
Ветеринарні лікарі вибирають собі шлях ветеринарного лікаря, типу, в першу чергу з любові до тварин. Головне, щоб господарі завжди розуміли, що ми йдемо до одної цілі. Типу, наша задача – допомогти тварині. Так само, як вони приходять, звертаються з цим питанням, ми їм стараємося цьому допомогти.
Наталя Зеленська – власниця шпіца Моні. У ветклініці вони постійні клієнти через травму, яку тваринка отримала у дитинстві. Зараз Моні на плановому огляді, і лише лікар-ветеринар розуміє свого мовчазного пацієнта.
Я, наприклад, не можу зрозуміти, що в собачки болить чи котика болить. Я не маю відповідної освіти, відповідних знань визначити, що в тварини болить. А в інтернеті можна почитати що завгодно. Тому обов'язково потрібно звернутися до лікаря, щоб лікар провів огляд.
У цій ветеринарній клініці лікують не лише пухнастиків. Тут лікарі здатні поставити правильний діагноз навіть мексиканським тарганам і свійській козі. У тварин, як і в людей, чимало захворювань. Є так само травми, діабет і серцева недостатність. А тепер під час великої війни кішки та собаки так само переживають стрес. Сирени, вибухи та голосні звуки не є звичними для тварин, і вони важко переносять ці потрясіння.
Останнім часом, в зв'язку з війною дуже багато таких тваринок, які стресують, і вони звертаються до нас або за порадами, або за медикаментозною підтримкою, бо дуже часто буває так, що не вистачає можливостей, дома власникам заспокоїти тваринку, і тоді потрібно вже використовувати там певні ліки, суспензії, нашийнички з феромонами для того, щоб заспокоїти тваринку. Тваринки відчувають, коли люди виділяють гормони, такі як адреналін, кортизол, і вони на фоні цього можуть віддзеркалювати емоції тваринок і так само стресувати. І в таких випадках умісно буде, якщо власник буде сам зберігати спокій.
І спускаючись в укриття із тваринами, важливо зберігати звичне та спокійне для них середовище. І аби котики та собаки не стресували, власник так само має контролювати свої емоції.
Під час війни, коли люди часто спускаються в як би сказати, в сховища. Завжди має бути, наприклад, в кота це має бути шлея, має бути водичка, має бути, якщо там на довготривалий період, лоток свій специфічний, тому що вони дуже стресові. На фоні цього в них порушується гомеостаз, може бути стрес. Через то має бути завжди корм їхній, має бути водичка свіжа з собою, лоточок.
Професія ветеринара часто межує з телепатією. Лише завдяки знанням та вмінням вони можуть визначити та розгадати хвороби тварин. І саме від їх розуміння звірів залежить, як вчасно буде поставлений діагноз і як оперативно буде врятована тварина. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.